Вітання на моєму каналі вивчення американської англійської для українців. Сьогодні продовжуємо серію уроків практичної граматики, де на основі книг ми вивчаємо багато різних цікавих нюансів: слова, структуру речень, пунктуацію та багато іншого. Ми продовжуємо серію уроків з книгою Tiny Habits. Беремо з неї параграф. Спочатку я читаю, а ви роз... намагаєтеся розчути різні слова, зрозуміти сенс, якби загальну картинку, а потім розбираємо текст, що з'являється перед вами на екрані. Сьогодні у нас уривочок третього розділу даної книги. When you are better at something, it's easier to do. By gaining skills, you're turning up the volume on ability. How you increase your skills depends on the behavior. It could mean doing online research, asking a friend for tips, or taking a class. And you can increase your skills by doing the behavior over and over. I increased my flossing skills by watching some videos on the internet. If you can think of a behavior, there is a video showing you how to do it. Тепер розбираємо речення за реченням. Цього разу трошки речення коротші і простіші, але не всі. When you are better at something, it's easier to do. Тут складне речення складається з двох коротких. Спочатку, коли ти є кращим, порівняння, а better, в чомусь, better at. Зверніть увагу на коротке слово-сполучник. It's easier. Це легше робити. Better, easier. Паралельність, так? Ми використовуємо і в одному, і в іншому випадку одне і те ж, одну і ту ж логіку порівняння. Яким чином? Через отримання навиків, by gaining skills, you are turning up the volume on ability. Тут про що? Turn on – це включити. Turn up – це якби прикрутити, підкрутити вверх. Підкрутити вверх звук, але по суті це про можливість. Тобто ви збільшуєте свої можливості. Не завжди речення перекладається буквально. І тому потрібно розуміти загальний сенс, загальний контекст. How you increase your skills depends on the behavior. Як ви збільшите свої навики, залежить від е, поведінки. Increase skills, так? Ми часто, здавалось би, скажемо improve, покращувати навики, але increase skill теж говорять. It could mean doing online research, asking a friend for tips or taking a class. Тут, знову ж таки, перелік. Що це може означати? Doing, asking, taking. Робіння пошуку в онлайн-пошуку, Запитання, запитування друга поради. Ask for tip – це запитати поради. Такий більш неформальний випадок, синонім до advice. І taking a class – взяття класу. Якщо ми хочемо трішки літературніше перекласти, то ми можемо сказати, що це може означати провести пошук онлайн, запитати друга поради або ж взяти клас. Take a class, так? Дослівно майже як в українській. And you can increase your skills by doing the behavior over and over. І ви можете підвищити, покращити свій навик через повторення поведінки. Doing over and over – це робити знову і знову. Можна сказати, by repeating your behavior or by doing it over and over. Ще раз підкреслюю те, що я дуже часто люблю повторювати своїм учням. У нас є багато опцій і можливостей, як сформувати свою думку. І всі ці способи будуть вірними. I increased my flossing skills by watching some videos on the internet. Я покращив свої навики чистити зуби зубною ниткою. Ось дивіться, чистити зуби зубною ниткою, яке довг, який довгий переклад. А в англійській це просто flossing. Тому англійська така дуже часто буває коротка, бо одне слово може означати дуже багато всього. І в дужках уточнення. Яке уточнення? Про яку поведінку ви б не подумали, є відео, яке покаже вам, як її робити. If you can think of a behavior, there is a video showing you how to do it. Ось у нас якраз захід сонця, надіюсь, мене ще видно на цьому відео. Дякую всім, що додивилися. Я б хотіла підсумувати, що в цьому відео у нас було досить проста лексика, небагато складних е- слів, небагато складних речень. І звертайте увагу, що тут йде паралелізм у всіх списках. Дякую, ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли ще детальніше розібрати. Та до нових зустрічей!